До нього доєднується ОЛЕКСІЙ БУРЯЧЕНКО, це кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад. Пане Олексію, доброго вам дня і слава Україні!
Вітаю вас, вітаю принагідно всіх наших шановних глядачів і героям слава.
Отож, сьогодні Київ, як я вже зазначала, був в епіцентрі чергового повітряної, чергової повітряної атаки Російської Федерації. чотириста сорок засобів повітряного нападу було застосовано, ряд з них летіло на, саме на столицю, чотириста двадцять шість було ліквідовано нашим, нашою протиповітряною обороною. Дуже досталося сьогодні Києву в різних мікрорайонах. Ми бачили ті кадри зруйнованого повністю під'їзду в одному із будинків. Власне, з останнього до підвалу ракета знищила безпосередньо будівлю, знищила цей під'їзд. Пане Олексію, ми знаємо, що ви були в епіцентрі безпосередньо цього. Розкажіть, власне, наскільки гучно, наскільки зараз тримається Київ?
Ну, я був в епіцентрі вже по факту. Я вже був по факту, я вже був, ну, скажімо, да, долучений до роботи телеканалу «Рада», да, у вигляді просто коментатора, вже там буквально декілька годин тому. Але те, що я там бачив, звичайно, ну, коментарів, ну, скажімо, словами сказати важко. Тому що ми бачили, там при мені буквально виносили рятувальники декілька тіл. Ну, от прямо на наших очах це відбувалось. І це вже, ну, по суті, ну, коли серед уламків, да, знаходили. Це жахливі речі. Жахливі речі, всюди, всюди валялися ці от залізні частини ракети, да. А, невеличкі, да, але гострі, да, такі по території, понівечені автівки. А, рядом там, ну, рядом дитячий садочок, він також пошкоджений критично. А пошкоджені університети, да, гуртожиток Київського авіаційного інституту, де я викладаю, пошкоджений навчальний корпус ка пе і. Тобто ми бачимо, що війна, вона дійсно, ну, скажімо, втрачає якісь, якісь людську подобу. Да? Ми бачимо, Росію вже абсолютно не спиняє нічого, ні якісь там публічні розголоси, ні публічний осуд. А, а бачимо, що на, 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 на противагу цього там Трамп тікає від зустрічі з нашим президентом і уникає взагалі розмов там з країнами джі сім, європейськими, перш за все, про санкції стосовно Російської Федерації. Ну, одним словом, дійсно, ніч була для Києва дуже важка.
ми всі, хто в Києві, да, ми перш за все запитуємо, як ця ніч пройшла перед тим, як комунікувати по якимось там поточним справам, тому що розуміємо, що, ну, скажімо, ситуація в кожного може бути різною. І, відверто кажучи, ніхто зараз абсолютно не застрахований від цих нападів Російської Федерації. Дивитись на це неможливо, дивитись на це неможливо і просто задаєшся одним запитанням. Ну, дійсно, а довго ще буде мовчати світ? А довго світ ще буде м- не відповідати до кінця на запитання, а що ж з їхніми цінностями, да? От е, цінності, про які нам розповідали, да, там західні, цінності демократії, цінності Сполучених Штатів Америки, цінності Європи. А в нас дійсно спільні цінності з ними? От хочеться просто задати це запитання. А тому що після того, як пам'ятаєте, ви приїжджав на віце-президент Сполучених Штатів на Мюнхенську конференцію з безпеки, коли він прямо сказав, що вони сприймають демократію е, і європейців по-різному. Тобто Сполучені Штати зараз за адміністрації Трампа і демократію сприймають по-різному, і цінності, відповідно, сприймають по-різному. Тому, звичайно, і наша, ну, геополітична рамка, вона також підлягає зараз серйозному перегляду, серйозному реформуванню. Дивіться, я не хочу зараз говорити, ну, десь голослівно, да, там критикувати виключно Сполучені Штати Америки чи виключно там європейців за недостатню підтримку, хоча дуже хочу, направду, це зробити. От, але враховуючи те, що дійсно Штати, для них зараз, ну, по факту інший пріоритет, в них в Трампа є а, і внутрішньополітичні проблеми в Каліфорнії, і Близький Схід, де їхній стратегічний партнер Ізраїль, проблеми з Іраном. Ну і просто ми маємо усвідомлювати, коли ми порівнюємо, да, от показово намагаємось порівняти, що Сполучені Штати десь допомагають Ізраїлю, а не допомагають Україні, і роблять те для Ізраїля, що вони не робили для України, і що коли вони двадцять тисяч ракет, обіцяних Україні, передають Ізраїлю, ну то порівнювати це не можна. По двом причинам, як мінімум, але якщо, ну, там постаратись, можна ще сказати. Перша причина, ну тому що просто юридично Ізраїль є стратегічним партнером Сполучених Штатів Америки, доктринальним партнером. Україна з Україною так, є декілька двосторонніх договорів про підтримку, про сприяння, укладені в останній от минулому році.
Але там не визначений статус стратегічного партнера. Україні Штати допомагали, обіцяли допомагати в межах Будапештського меморандуму, де вони були головним, скажімо, да, таким стрижневим гарантом нашої безпеки. Все це ми можемо згадати і розкласти по поличкам. Але документ у Сполучених Штатів тільки один є про стратегічне партнерство – це Ізраїль. Ну і друге питання, просто хочу, щоб всі усвідомили, що усіх в світі а, турбує перш за все ядерне питання. Воно є ключовим. І коли, згадаєте, да, було загострення між Індією та Пакистаном, одразу фокус переключився всіх софітів саме на них. Але питання в тому, що Індія, Пакистан в такому перманентному протистоянні один проти одного живе вже досить давно. І їхні стратегії взаємного стримування давно всіми вивчені. Тому навіть я, коли коментував те загострення, я казав, що, скоріш за все, буде удар у відповідь, потім почнуться публічні погрози, а потім вони передомовляться. От рівно так, як по книжці, все там і відбулося. А от Близький Схід – це трішки інше. Це, пам'ятаєте, ще за Кісінджером, точніше навіть за Хантінгтоном було наукові роботи по тому, коли він прогнозував, а де ж може спалахнути Третя світова війна. Він казав про саме Близький Схід, який є зіткненням двох цивілізацій, декількох релігійних спрямувань. І це було, ну, десь приблизно десь сто років тому, можливо, навіть ще й раніше. Тобто нічого нового в цьому немає. Але ключова історія, що Ізраїль, ядерна держава, так, не, не де юре, він не входить в ядерний клуб. Але ми ж розуміємо, що по факту в нього є ядерна зброя, причому ще з кінця сімдесятих років. А Іран – це країна, в якої збагачення урану вже доходить до тої кондиції, щоб створити ядерну зброю. Причому, ну от мало, знову ж таки, хто глибоко вивчає це питання, але МАГАТЕ, коли звітувала про ризики і в Ірані, да, і казала, що через декілька днів там може взагалі створитися ядерна зброя, ну, відповідно, це ж було предтеча, да, на цього превентивного удару з боку Ізраїлю, да, на, по ядерним об'єктам, в тому числі Ірану. Так от вони ще зазначили інформацію, яка пройшла між, ну, скажімо, між строк, строк ключових ЗМІ, вони сказали, що матеріалу ядерного, який виробляє центрифуги, да, а його значно більше, аніж має бути, враховуючи роботу тих центрифуг, про яке знає МАГАТЕ. Розумієте, про що це говорить? Це говорить про те, що ми поняття не маємо, Чи про всі центрифуги ми дійсно знаємо, чи не про не всі в Ірані. І це дуже серйозне питання, це надзвичайно серйозний виклик. І тому, коли йде дійсно протистояння потенційно, потенційне, точніше, протистояння двох ядерних держав, звичайно, наша війна так чи інакше виходить на другий план. Як би нам, ну, від цього не було неприємно, як би ми не ставили це питання і не актуалізували його, все одно ми маємо розуміти, що, наприклад, увага президента Сполучених Штатів Америки Трампа все одно першочергово буде, буде прикута саме до Близького Сходу. Але це точно, але це точно не означає, що ми маємо просто сидіти, скласти руки і терпіти агресію і удари по мирним містам з боку Російської Федерації. Ні, потрібно шукати новий, нову парадигму, нову конфігурацію. І дуже правильно, дуже мудро зробив, до речі, наш президент Володимир Зеленський, який полетів все ж таки до Канади поспілкуватися з лідерами джі сім. А хоча, відверто кажучи, дійсно це вже схоже на джі шість, J, да, то мінус Сполучені Штати Америки. Тому що, по суті, що таке джі сім? Це ж не економічний клуб, да? Це клуб найбільших держав демократичного світу. Якщо говорити про економічний клуб, це більше джі двадцять, да? Де є Китай, Індія. А тут, да, тут дійсно джі сім, на якому президент найбільшої економіки, найпотужнішої держави світу, з найпотужнішою, найтехнологічнішою армією, ну просто тікає від зустрічі з президентом України і не хоче обговорювати взагалі тему санкцій відносно найбільшої ядерної загрози в світі, якої Російської Федерації. Ну це дуже дивна історія, коли країни джі сім, ну до слова, також, ну, а, ну, скажімо, не сильно публічно критикують таку його поведінку в надії на те, що на, на майбутньому саміті джі двадцять, я перепрошую, НАТО, який відбудеться в Гаазі, що вони все ж таки їм вдасться затримати Трампа ще в контурах європейської безпеки. Але це ілюзії. Це ілюзії, в яких живуть наші європейські друзі. Чому? Тому що дуже просто. Путін завжди обманює Трампа. І він і далі буде обманювати Трампа. Не буде угоди, про яку сьогодні заявив Трамп. Це ж очевидно, да? Тобто ніякої політичних результатів від російсько-українського миротворення Трамп не отримає. А відносно Європи, то Путін все одно на неї нападе в напрямок Калінінградської області, тому що вони це сприймають як усунення, як вони, Путін каже, первопричин війни. Тому, якщо, ну, просто треба вміти зчитувати їхні навіть політичні сигнали. Для цього не потрібно бути якимось глибоким аналітиком. І якщо Європа сподівається, що їх захистить Сполучені Штати яким обіцяв не напад Російська Федерація, це ж просто, ну, серія помилок, погодьтеся, і помилок, яких можуть дуже дорого вартувати взагалі Європі. Тому що, ви знаєте, якщо трішечки подивитися наперед, то постає велике питання, а чому поїхав Шойгу за тижні вдруге до Північної Кореї? От вам не видається дивним це? Мені видається. Тому що коли говорять, що одною з цілей ем, візиту Шойгу, а ми ж розуміємо, Шойгу – це людина, яка на прямому контакті з Путіним, правильно? Тобто це не про демократію, це про пряму комунікацію. Їм потрібно що? Їм потрібно, вони сказали, північнокорейці для відбудови Курщини. Десь приблизно п'ять тисяч, може трохи більше. Розумієте, про що це, да? Враховуючи, що північнокорейці вже є там. Зараз ще п'ять тисяч і ще декілька тисяч. І це все відбувається на фоні військових навчань в Білорусі, російсько-білоруських. Останнє навчання, ми пам'ятаємо, чим завершилося. Агресію відносно України. А от тепер, коли там будуть північнокорейці і ще прийде їх додаткова партія, то, то я думаю, що Європі треба не в Трампу в рота заглядати, да, і слухати ці байки, а реально розуміти, що скоро північнокорейці підуть в напрямок Калінінградської області. І що вони будуть з цим робити, я собі, відверто кажучи, не уявляю. Тому що сказати, що зараз північнокорейці будуть, ну там, США, американці будуть з північнокорейцями воювати, ну, відверто кажучи, це взагалі якась фантасмагорія. Одним словом, готується прямо на наших очах чергова спецоперація. І от задайте собі наступне запитання, друзі. А чи буде, чи залишиться, в принципі, Європейський Союз і НАТО після такої спецоперації? Коли просто фізично відріжуть країни Балтії, коли, по суті, захоплять Балтійське море, що будуть робити країни нордичні, так звані Данія, Швеція, Норвегія, Фінляндія? Чи захочуть за ці країни воювати, наприклад, Іспанія та Португалія? Тим паче Італія, прем'єр-міністра якої вважає, що вона дружить з Трампом. На ці всі питання немає відповідей. Я, то я глибоко переконаний, що у разі такого сценарію просто буде фантастична політична криза в Європейському Союзі. Ну так, він, він може переродитися в щось інше на сто відсотків, але ультраправі сили, вони просто отримають величезну підтримку, особливо в тих країнах, ну, Західної Європи, Південно-Західної Європи, які не відчувають загрозу з боку Російської Федерації, які не готові воювати з нею, відправляти туди своїх людей.
Тому зараз кожний день, кожний тиждень, коли наші партнери втрачають ініціативу, втрачають можливість натиснути на Росію через санкції, втрачають можливість підтримати Україну фінансово, мілітарно, зброєю, це вони направду стріляють уже собі не в руку і не в ногу, а просто в голову. Тому що скоро той час, який вони цим виграють, не просто може залишитись навіть для них самих.
Знаєте, і от що Трамп ще не говорив про те, що Путін образився на світ через те, що, власне, з ним ніхто не спілкувався, а Трамп той єдиний, який з ним налагодив діалог, що дуже великою помилкою було виключення Російської Федерації з джі сім, вона мала би бути тут присутня, багато всього іншого. І, власне, під час от кадрів безпосередньо зруйнованих будинків у Києві, його реакція, що я не знаю, я подивлюся і ми повернемося до цього питання. Ну це взагалі, знаєте, таке відчуття, ніби це, ця людина абсолютно відірвана від світу. Що відбувається? Тобто, знову ж таки, ті санкції, які він сказав, ні, бо я чекаю угоду. Адміністрація президента Трампа призупинила діяльність міжвідомчої робочої групи з розробки стратегії тиску на Росію для прискорення мирних переговорів з Україною. Тобто все, тиску на Росію не буде, нам це питання варто запити холодною водою, як кажуть в Україні.
А, ну, я б не, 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 не формулював так радикально, розумієте? Тому що це завжди погано, коли формулюєш, ну, полюсну точку зору. Або кажу, що все погано, або кажу, що це як позитивні блогери, да, в нас. Все супер добре, і зараз ми всіх переможемо, Кремль запалає, а Росія розпадеться на двадцять частин. Ну ж пам'ятаєте, у нас все медійне поле розказувало оці, ну, відверто кажучи, дуже сумнівні речі. Ні, направду істина десь посередині. Трамп застосовує в своїй зовнішній політиці бізнес-підходи. От в чому. І, а ми ще по кліше старої дипломатії намагаємось налагодити зв'язки з новою адміністрацією Сполучених Штатів Америки, президента. Да? Ну не працюють старі кліше в форматі взагалі зміни геополітичного ландшафту, який вже ну, скоро півроку як провадить Трамп. Його принцип дуже простий, і чомусь наші класичні дипломати ну, не до кінця усвідомлюють його. Він розуміє, що роль Сполучених Штатів має бути іншою. Вона не має бути, на його точку зору, глобальним поліцейським, до якого всі звертаються і апелюють до справедливості. Да? Ні, Сполучені Штати він бачить просто як сильну державу, до якої звертаються і платять за безпеку. Тобто платять, щоб Сполучені Штати в принципі були перемовниками, були модераторами, щоб Сполучені Штати за когось замовили гарне слівце. І зараз ми ж бачимо, трансформується політика Трампа і до друзів, і до ворогів.
До ворогів вона значно лояльніша, ну от, наприклад, да, до Росії чи до Китаю, якого ми вже згадували. Ну, от. А до друзів, подивіться, як він відноситься до Японії, до Південної Кореї, які вимушені зараз були просто-напросто укласти економічну угоду з Китаєм. Ну тому що вони не можуть прогнозувати, як будуть складатися їхні взаємовідносини зі Штатами. Подивіться на європейців, які вже багато десятиліть не розуміють, як займатися власною безпекою, які займалися чим завгодно. Цінностями вони займалися, неурядовими організаціями вони займалися, підтримкою кого завгодно вони займалися, от, але не безпекою. От безпекою вони ніколи не займалися. І це було дуже комфортно і для Штатів, які розуміли, що критично Європа завжди буде від них залежною, і для Росії, яка завжди сприймала Європу виключно як великий гаманець з грошима, який можна було постійно трясти різного роду гібридними методами. Тому, от, враховуючи вище викладене, ми маємо розуміти, що для того, щоб Трамп і його адміністрація сприйняли нашу позицію як важливу для себе, ми маємо зробити, щоб вона була цікава йому в його новій парадигмі. Як це зробити? Це вже абсолютно інше завдання. Але найголовніше, що це потрібно розуміти. І причому ця от угода про ресурси, це, звичайно, ну, намагання. Це намагання це зробити. Ми це, ну, розуміємо. Але як бачимо, що це, ну, не той масштаб, який потрібен Трампу. Трамп грає по-дорослому на геополітичній мапі і якісь там декілька, як це, місторождень корисних копалин, ну, це приємна історія може бути, яку він десь там може продати своєму електорату, але сказати, що вона визначальна, якщо на шальки терезів будуть відносини з Путіним, да, врегулювання конфлікту на Близькому Сході, ну, то, звичайно, наша позиція буде програшною. За рахунок чого ми можемо посилити свою позицію? Я вже казав раніше в наших ефірах, ми маємо знаходити своїх тактичних партнерів, партнерів зі спільними інтересами, тобто тих партнерів, які сприймають дестабілізацію і на Близькому Сході як свої ризики, і тим паче від Російської Федерації так, також свої ризики. Це перш за все європейські країни і країни так званої там коаліції охочих. Плюс до того ж потрібно звернути увагу саме на дво- і трьохсторонні договори, саме безпекові, щось подібне, як зробила Азербайджан та Туреччина. Оце може бути і вкидувати, запропоновувати світу абсолютно нові, сміливі геополітичні концепції. От хочете, я вам в прямому ефірі зараз озвучу свою концепцію, яку я вже відобразив в одній, в останній своїй науковій статті. Я запропонував, наприклад, щоб повернути Україну в серйозний геополітичний контекст, враховуючи, що ядерне питання є ключовим, і ми це згадували навіть під час нашого сьогоднішнього ефіру, щоб Україна не створювала свою ядерну зброю. Ну, тому що зараз нас популісти на телеканалах це розказують, да? А давайте поновимо нашу ядерну програму, а потім жахнемо по Москві, розумієте, да? От, ну, це абсолютно, ну, шлях самознищення. Ми маємо дуже чітко це усвідомлювати. Нам цього ніхто не дасть зробити. Ну, ми просто знищимо і своїх людей, і свою країну. Що на противагу потрібно робити? Потрібно виходити з ініціативою, як та країна, яка перша в світі відмовилася від ядерної зброї. І не просто від ядерної зброї, а від третього в світі ядерного потенціалу. Після Російської Федерації та Сполучених Штатів в Україні за розміром був третій потенціал. І як країна, яку, ну давайте чесно, кинули, да, партнери, які а, на це, ну, звернули увагу, на це, відповідно, на, проакцентували в межах Будапештського меморандуму, що її віддали, причому не просто віддали, тому що базово Сполучені Штати хотіли сам ядерні боєголовки, і на це навіть виділяли кошти. А коли почали рахувати кошти, зрозуміли, що краще просто зекономити і віддати їх Російській Федерації. І як величезну перемогу святкували, що в світі стало мінус ядерні держави – Білорусь, Україна і Казахстан. От що я пропоную? Я пропоную, щоб Україна очолила і ініціювала створення світового антиядерного клубу. Тобто клубу країн, які критично ставляться в цілому для, до не те що застосування, але від до наявності в конкретних країн ядерної зброї. Тобто це, як на мене, зможе об'єднати величезну кількість країн навколо України, тому що ми ж розуміємо, що дев'яносто шість відсотків країн, вони не мають ядерної зброї. І вони тільки намагаються найбагатші з них або її розробити, розмістити на своїй території. Тому от така антиядерна повістка, повістка виживання для всіх на планеті Земля може об'єднати навколо України багато, багато суб'єктів і дати поштовх до того, щоб Україну підтримали якраз от в протистоянні з найбільшою ядерною в світі державою Російською Федерацією. Це створить абсолютно інші контексти. Тому, направду, є варіанти. Не, не в нас не буває безвихідних положень. В нас є люди, які спроможні створювати абсолютно новий геополітичний контекст для України і геополітичні пропозиції. Просто до цих людей потрібно прислуховуватись і робити це частиною нашої державної політики.
Ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож Олексій Буряченко – це кандидат політичних наук та керівник Міжнародної асоціації малих громад був з нами. Власне, говорили про ситуацію зараз, яка є в Києві, говорили про політику Сполучених Штатів, чому Трамп не помічає, нібито не помічає оці масовані атаки Російської Федерації по Україні, навіть не готовий внести нові санкції. Говорить, що нехай спочатку європейські